Ні, ну по суті, я хоча б тепер знаю, як воно виглядає. Як воно що, туди полетить. І воно типа буде по коробкам, я так понял, да? Ну, по ідеї. Боже ти мій, поки воно загрузить. А що ви розуміли, у мене на S S D воно знаходиться. Я його навіть на S S D M два ставив цю ігру. Загрузка не увеличується, не прискорюється. Ну, типа, порівняно з жорстким диском, який в мене раніше був, да, ігра прискорилась в загрузці плані. Но далі воно не сильно. Да. Є свої ограничення, так сказати, по скорості. Так. Хорошо. Секунду. Ми так просто, дивіться, о, оце орбіта, да? Хорошо. Нам просто тут треба знайти, е- де можна приземлитися з... Нам просто треба знайти, де можна. Де є платформа. Скажімо так. Ну, десь вона тут має бути. В ідеї. Може такого бути, що її нема. Походу, реально нема. Це тут зірки такі. Прикольно сделано.
Я вас понял. Так, ладно. Тоді давайте на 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 орбіту. Війни немає. Координати. Я що, в координати можу вписати, так? Подожди, а там хіба пише координати? Ага. Прикол. Тут хіба є координати? Не знаю, не бачу. Ладно, поехали. <coughs> Дубль два. Будем проверять. М.
Які три минути? <coughs> А, самого костюма. Ух, думаю, які три минути, ви чо? Ребята? Ну, хоча б понятно тепер. Як мені вернутись? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Космос не летіти, головне. Так. Ні, це прикольно. Так, а тепер я хочу назад. Я хочу назад вернутися. Запуск, екстремальний запуск. По ідеї, воно на платформу має сісти. Блін, це автозбереження ще. Да. Е, половина теряється, п'ятдесят процентів. Да. п'ятдесят процентів всіх моїх речей тупо потерялось у воздухі. Неробоча космічна капсула. Ну, в принципі, якщо ще туди поставити скриню доставочної гармати. Кстати, як вона там буде працювати, це ще питання. То в принципі, в принципі, це все нормально.
І можна отаким макаром собі туди привозити ресурси. Головне поставити площадку, щоб е, майданчик. Тобі ж перший раз летимо е, без цих всіх речей. Е, летимо тільки з майданчиком і скриню доставочної гармати. І все. І у нас нормально виходить. Так, скільки я вже там знімаю? Я думаю, достатньо. Так, всім дякую. Пока. Продовжимо вже наступний раз.